День Соборності в Україні встановили, враховуючи велике політичне та історичне значення об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки для утворення єдиної соборної української держави. Але до цього Україна йшла кривавим шляхом втрат. Про це йшлося на круглому столі «Переяславська рада і Соборність України». Адже саме Переяславська рада 1654 року мала величезний вплив на майбутнє України.
Після цієї події, після подій Переяслава, починається формуватися другий, зовсім інший менталітет людей українських. Русифікується Україна, попадає Україна в колонію до Росії. Оця безвекторність, оця невизначеність сьогодні трагедія України.
Переяславську раду, у ході якої підписали унію між Україною та Московією, науковці оцінюють неоднозначно. Деякі вважають переламним моментом в українській історії. Під час круглого столу згадували не лише історичні події, а й намагалися дати їм оцінку в правовому контексті. Так само неоднозначно оцінюють правознавці і проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки у 1919 році.
Величезний позитив був у тому, що нарешті національна самосвідомість українців піднеслася. Зрештою, всі опинилися у межах єдиної держави, але сталося так, що і УНР, і ЗУНР, яка далі вже функціонувала як Західна область УНР, вони все одно йшли самостійними своїми шляхами. Тобто ці шляхи, на жаль, не співпадали.
Тема круглого столу, на думку його учасників, актуальна для України сьогодення, адже сучасність, за їх словами, має багато спільного з подіями 1654 року.
Ми історію не повинні забувати, бо як є вислів мудрий, що хто не пам'ятає своєї історії минулої, той не має своєї історії в майбутньому. То я надіюся, що в дійсності оцей інформаційний такий просвітницький захід заставить, може, декого задуматись над сьогоденням.
Громадські діячі та науковці, які взяли участь у заході, наголошують: соборність – це не лише єдність областей та регіонів в межах однієї держави, а єднання нації та всього українського народу. І без розуміння цього розбудова гідної, незалежної правової держави неможлива.